З вами знову Валерій Клочок. Максимально короткий вечірній огляд. Не буду вас перевантажувати другорядними новинами, тому що наша увага прикута до завтрашнього дня. Рівно за добу о 22:30 за київським часом на Алясці відбудеться саміт Трампа і Путіна. Трамп не впевнений стосовно підсумків цього саміту і сказав, прес-конференцію поки що не плануємо з Путіним, але якщо все буде добре, то тоді так, ми вийдемо і щось скажемо. Хоча Трамп сам не вірить в успішність переговорів із Путіним. Давайте про все максимально детально, тому, друзі, з вас підписка, коментар, традиційно вас про це прошу. Ну і, звісно, вподобайка, не забувайте її. І, окрім того, до вас звертаюся із величезним проханням. Потрібно закрити невеличкий збір. 2 місяці тому ми замовили два детектори дронів «Чуйка-3», на які черга розтягується, як правило, на місяці. Ось підійшла наша з вами черга. Їх треба терміново викупити. Сума невелика, 49 тисяч гривень. Вранці ми опублікували відповідне повідомлення про збір в телеграм-каналі, зібрали вже понад 15 тисяч. Залишилося трішки більше 30. Посилання на збір залишаю в описі під цим відео. Я сподіваюся, що ми за сьогоднішній вечір це закриємо. Я вас вірю. Дякую. Отже, друзі, тепер давайте до конкретних новин. Сьогодні є приємна інформація про те, що відбувся черговий етап обміну військовополоненими. З російської неволі визволено 33 військових та 51 цивільного українця. Про це повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. І цей обмін непростий, він незвичайний. Справа в тому, що звільнили тих, хто перебуває в полоні або ув'язнений на Росії ще з 2014 року навіть, уже більше 10 років. Особливість сьогоднішнього обміну, говорить штаб, в тому, що вдалося визволити цивільних та військових українців, які були затримані на тимчасово окупованих територіях ще до повномасштабного вторгнення та незаконно засуджені на тривалі терміни ув'язнення від 10 до 18 років. Один із звільнених пробув у неволі 4013 днів. Він був поневолений на Донеччині ще в 2014 році. Тому справді є зрушення в обміні і сподіваюся, що врешті-решт ми дійдемо до того дня, коли всі українці повернуться додому. Тим часом моніторингова місія ООН з прав людини в Україні у своєму звіті про захист цивільного населення повідомила, що у липні кількість жертв від російських ударів серед мирних жителів України досягла трирічного максимуму. Вдумайтеся, за минулий місяць загинуло 286 людей. Ще 1388 отримали поранення. Мова йде про цивільних. І це максимальні показники з травня 2022 року, і вони вище за червень 2025-го. Путін максимально дотискає переговірну ситуацію. Тому я справді не виключаю, що завтра на переговорах може бути ухвалено якесь рішення. Але навряд чи ми побачимо рішення про те, що досягнуто домовленостей про припинення вогню. Власне, цього дуже хоче Дональд Трамп.
Путін перед самітом у США зібрав нараду в Кремлі, і у своєму вступному слові він сказав, що Сполучені Штати Америки роблять енергійні та щирі зусилля, щоб створити довгострокові умови миру між нашими країнами в Європі та й у світі загалом, якщо ми до наступних етапів вийдемо на домовленості щодо контролю над стратегічними наступальними озброєннями. Тобто плани у Путіна далекоглядні, широкі, багатообіцяючі для нього. Він хоче говорити не просто про припинення російсько-української війни. Трамп це розуміє, тому і готується також. Зустріч, як я сказав, відбудеться завтра о 22:30 за московським, ну він же і київський час, він однаковий. Спочатку буде індивідуальна зустріч, бесіда тет-а-тет між Путіним і Трампом, і там буде два перекладачі. Це дуже важливо, тому що Путін вміє їздити по вухах. Участь у переговорах Путіна та Трампа з російської сторони візьмуть Лавров, очільник закордонного відомства, помічник Путіна Юрій Ушаков, міністр оборони Андрій Білоусов, міністр фінансів Антон Силуанов і Кирило Дмитрієв, голова Російського фонду прямих інвестицій, який брав участь у перемовинах Росії та США і раніше. Він навіть був і в Саудівській Аравії, в Ер-Ріяді, але тоді Лавров його відсунув вбік і сказав: сідай там позаду мене. Лавров був дуже незадоволений, що Кирил Дмитрієв там з'явився. Але Дмитрієв сьогодні фаворит Путіна і не випадково. Він наближений до доньки Путіна Катерини Тихонової, про яку ми нібито забули, але пам'ятаємо. За словами Ушакова, спочатку лідери, ще раз наголошую, проведуть зустріч тет-а-тет, а потім за участю делегацій. За підсумками переговорів Кремль хотів дуже провести прес-конференцію, але Трамп сказав: не поспішайте. Побачимо, як пройдуть переговори, а потім уже будемо визначатися, чи виходити на спільну прес-конференцію. Нагадую, друзі, під час останнього саміту Путіна та президента США, але ще Джозефа Байдена у Женеві, в Швейцарії, в 2021 році, це було в червні, якщо не помиляюсь, не було підсумкової прес-конференції. Окремо спілкувалися з журналістами Путін. Путін тоді демонстративно спілкувався із журналістами російськими та іноземними, в той час як Байден спілкувався виключно із американськими журналістами. Американську делегацію нині буде представляти Дональд Трамп, віце-президент США Джей Ді Венс, держсекретар США Марко Рубіо, Стів Віткофф буде спецпосланець Трампа, але не буде Кіта Келлога і не буде міністра оборони Сполучених Штатів Америки Піта Хегсета, але буде міністр фінансів Скотт Бессент, тому, ймовірно, будуть говорити про економічні питання, економічну співпрацю, будуть рахувати гроші.
І сьогодні Трамп в інтерв'ю радіо Fox News дав кілька коментарів з приводу того, що він очікує від завтрашньої зустрічі. Коментарі дуже контроверсійні, один одному суперечать. Ну, от, зокрема, каже він: "Думаю, Путін планує укласти мир із Україною. Мабуть, колись". І заявив, що не думає, що вони завтра зможуть з Путіним домовитися про припинення вогню. Він також відмовився підтвердити, що проведе спільну прес-конференцію з Путіним, але заявив, що це було б непогано. Його запитували саме там під час цього інтерв'ю про це. Він заявив, що подзвонить Зеленському для організації другої зустрічі після саміту з Путіним на Алясці і розглядається три можливі локації. Тобто Трамп вірить в те, що наступні переговори будуть. Але ще не факт. І каже, 25% ймовірність того, що моя зустріч із Путіним на Алясці не буде успішною, а 75% успішною. І знову ж таки повертаю вас до першої тези, де Трамп сказав, що не вірить, що досягне із Путіним домовленостей про перемир'я, хоча саме для цього він з ним зустрічається. І далі Сполучені Штати Америки, каже, мають намір вдатися до санкцій, якщо зустріч з Путіним на Алясці завершиться невдачею. До певної міри європейці вчора сформували позицію Трампа, принаймні так кажуть експерти. Я особисто не розділяю такої думки. Трамп залишається єдиним у своєму прагненні зупинити війну. От просто взяти і зупинити. Але Путін намагається викрутити руки Трампу максимально. Трампу це не подобається. І є різноголосся, друзі, нині у Європі із Сполученими Штатами Америки стосовно цієї переговорної позиції, і воно лунає дуже гучно. І навіть різноголосся в самій Європі. Я сьогодні спілкувався з колегами стосовно їхньої оцінки єдності Європейського Союзу, всієї європейської спільноти у переговорному процесі. Тобто, чи підтримують вони Трампа, чи не підтримують, чи вони єдині відстоюванні українських інтересів, чи ні. Так от, сьогодні глава уряду Італії Джорджа Мелоні висловила задоволення єдністю намірів Заходу після спілкування з європейськими лідерами та Трампом щодо російсько-української війни у середу. І вона каже, що вітає участь США в особі президента Венса у засіданні коаліції рішучих, яке відбулося в продовження першої зустрічі в такому форматі за участю представників США у Римі. Але справа в тому, що Макрон говорив абсолютно інші речі. Він не задоволений позицією Дональда Трампа, але намагається європейці замазати цю всю історію. В той же час підтвердженням різноголосся у Європі є коментар міністра фінансів США Бессента, який буде присутній завтра на саміті, який каже, європейці повинні або діяти, або замовкнути. І на завершення, друзі, вам ще одна новина. І вона спрямована на задоволення вимог Путіна для припинення війни. З'являється ця новина не випадково. Мова йде про миротворчу місію європейців в Україні. Я вже про це вам говорив. Коаліція охочих не публічно, але не хоче відправляти своїх військових до України.
Сьогодні видання The Times пише про те, що Британія відмовилася від ідеї запровадження в Україні 30-тисячного контингенту для захисту портів та ключових міст. Так, саме такий контингент мали відправити представники коаліції охочих до України. Тепер у Лондоні пропонують реалістичнішу місію, каже видання, яка включає, звертаю вашу увагу, забезпечення безпеки з повітря над Західною Україною, навчальну підтримку українських військових та розмінування Чорного моря. От і все. Такі сили не включатимуть постачання військ на передовій, уточнює видання. При цьому коаліція охочих надасть фахівців для відновлення Збройних сил України. Ну, краще б вони самі сюди приїздили. Ну і далі пишуть, що для прикриття цих сил передбачено і прикриття повітря, патрулювання повітряного простору України за допомогою літаків «Тайфун» або F-35. Для чого? Аби заспокоїти українське населення та забезпечити поновлення міжнародних рейсів. Тобто така ситуація буде, як на пороховій діжці, дуже складна, небезпечна, тому що Росія може в будь-який момент відновити наступальні дії, і Україну треба буде посилювати у військовому плані. Тут буде багато, друзі, історій, неприємних для нас, наприклад, що стосується і продовження воєнного стану без бойових дій і так далі. Побачимо ще чимало нових ініціатив, які навряд чи будуть сприйматися суспільством однозначно позитивно. Але Трамп непереборний у бажанні зупинити війну, заморозити її, так буде правильніше. Путін поки що не демонструє остаточної готовності, але все ж таки певні сигнали посилає і навіть передавав це і Володимиру Зеленському. Власне, про що президент України говорив особисто 2 дні тому. Друзі, на цю хвилину всі новини. Чекаємо саміту. Завтра перспективи його будемо обговорювати в рамках підсумкової програми проекту Центру громадської аналітики «Вежа», тому не забудьте перевірити свої підписки, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Не забудьте долучитися до збору для 66-ї бригади. Сума невелика, трішки більше 30 тисяч. Посилання на збір в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!